Як створювали «Зелену милю», які курйозні моменти виникали на знімальному майданчику та чи став фільм фінансово успішним. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас неймовірна історія створення «Зеленої милі». Тож, погнали! Перше джерело. Після успішної екранізації повісті Стівена Кінга «Рита Гейворт і втеча Шоушенка», про яку ми говорили в попередньому відео, Френк Дарабонт вирішив повторити свій успіх, екранізувавши ще один роман про в'язницю Стівена Кінга, цього разу «Зелену милю», який у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримав премію Брема Стокера за найкращий роман року. Спочатку роман «Зелена миля» був опублікований в шести томах у м'якій обкладинці, кожен з яких мав свою унікальну назву. Перший том було опубліковано двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а подальші розділи виходили щомісяця. Це, до речі, перший і останній раз, коли Кінг випускав свій роман частинами, віддаючи цим шану Чарльзу Дікенсу, який також деякі свої твори публікував частинами. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вийшов останній том, і лише п'ятого травня дев'яносто сьомого роман був перевиданий одним томом у м'якій палітурці. Окрім шани Дікенсу, для Кінга серіальний формат роману був справжнім творчим викликом і способом трохи приструнити читачів, що, не дочитуючи романи до кінця, перегортали сторінки до фіналу, дізнаючись, чим все закінчилось. Його мати була однією з таких. Він пам'ятає, як у дванадцять років побачив, як вона перегорнула з п'ятдесятої сторінки детективу Агати Крісті на фінал, щоб дізнатися, що ж врешті-решт сталося. Окрім цього, публікація по частинам змушувала Кінга продовжувати писати роман, робота над яким йшла дуже важко. І саме відповідальність перед читачами рухала його вперед. І хоч «Зелена миля» написана у жанрі магічний реалізм, все ж в його основі частково лежить справжня історія підлітка Джорджа Стіні, що був наймолодшою страченою людиною в США у двадцятому столітті. На момент страти йому було чотирнадцять років та сім місяців. Його, як і головного героя роману, було засуджено за вбивство двох дівчаток. Але в дві тисячі чотирнадцятому році, майже через сімдесят років, вирок скасували. Сценарій. Френк Дарабонт «Зелену милю», як і роман «Втеча Шоушенка», адаптував у сценарій за вісім тижнів. Однак, на відміну від «Втечі Шоушенка», де Дарабонту доводилось розширяти сюжетні лінії другорядних персонажів, «Зелена миля» – це повноцінний роман, всі деталі котрого просто неможливо вмістити у фільм, навіть трьохгодинний, тому деякі моменти пішли під ніж. Як ви, можливо, пам'ятаєте, у фільмі є два антагоністи. Дикий Білл Вортон, який таємно скоїв жахливі злочини, в яких звинувачують Джона, та Персі Ветмор, розбещений злий охоронець. В підсумку Джон попіклувався про них обох.
Однак у книзі з'являється і третій лиходій Бред Долан, який працює санітаром у будинку для літніх людей і має багато спільних рис з безжальним Персі. Однак цього разу він становить набагато більшу загрозу для немічного Пола, якого переслідує. На щастя, Елейн врешті-решт ставить Долана на місце, розповідаючи, що її онук – впливовий політик державного рівня, який може створити для нього серйозні проблеми. Також в часі змістилася смерть містера Джинглса, якого у книзі українською називають пан Брескотун. У фільмі містер Джинглс здається живий і здоровий у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році через шістдесят чотири роки після подій у виправній колонії, що дуже погано для Пола, який також, увібравши енергію Джона, може прожити цілу вічність. У книзі ж містер Джинглс все ще живий, поки Пол перебував у будинку престарілих. Однак він вмирає незадовго до Елейн, якій Пол розповідає свою історію. З цього виходить, що хоч містер Джинглс і Пол мають неприродно довге життя, є натяк, що Полу не доведеться терпіти своє самотнє існування цілу вічність.
Іноді зелена миля здається такою довгою.
Також з фільму була вирізана історія чорношкірої ув'язненої, яка вбила свого чоловіка, але була помилувана. А от сцена, в якій Джон дивиться фільм «Циліндр», навпаки не було у книзі, і вона спеціально була додана до фільму, щоб стати причиною розповіді старого Пола. Адже саме перегляд цього фільму у дев'яносто дев'ятому році спонукає його розповісти Елейн про події минулого. Пізніше ми бачимо, як охоронці переглядають цей фільм з Джоном перед стратою, дізнавшись, що ув'язнений ніколи в житті не бачив кіно. Це неймовірно зворушлива сцена, яка дає режисеру чудову нагоду створити ореол проектора навколо голови святого. Однак найбільших змін зазнав фінал фільму. Якщо ви думали, що кінофінал дуже сумний, то в книзі він ще сумніший. Після страти та похмурих діалогів у будинку для літніх людей фільм закінчується тим, що старий Пол, переживши Елейн, розмірковує про своє прокляття жити довше, ніж будь-хто, кого він любив. У книжці є схожий фінал за винятком однієї додаткової деталі. Після смерті Елейн читач дізнається, що дружина Пола, Джен, померла у нього на руках після драматичної автобусної аварії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, і що в той момент він побачив примару Джона, який спостерігав за цією сценою. Пол благав примару врятувати його дружину, однак примара Джона не допомогла. Ця сцена ще більше підкреслює самотність старого Пола, а також потойбічний аспект природи Джона Кофі. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати за ваші перегляди, вподобайки та коментарі під моїми попередніми відео. Це реально допомагає в розвитку каналу. Однак, на жаль, відео про те, як історія іграшок змінила світ анімації назавжди, не потрапило в рекомендації. Тож, якщо ви не бачили це відео, буду вдячний вам за перегляд. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео.
Кастинг. Джон Траволта, Майкл Кітон та Майкл Дуглас розглядалися на роль Пола Еджкомба, однак роль отримав Том Генкс. Френк Дарабонт і Том Генкс познайомились з нагоди вручення премії «Оскар» у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, на якому, до речі, Генкс виграв «Оскар» за найкращу роль у фільмі «Філадельфія». Том Генкс ще раніше мав працювати з режисером над фільмом «Втеча Шоушенка», однак був зайнятий зйомками «Форест Гампа», через що не долучився до проєкту. Однак цього разу зірки склалися як треба, і Том Генкс був обраний на головну роль наглядача Пола. Стівен Кінг дуже зрадів цій новині, адже також бачив Генкса у головній ролі. Спочатку Генкс також мав зіграти літнього Пола, але гримерні проби показали, що він виглядає недостатньо правдоподібно для літньої людини. Через те Дабс Грір був нанятий на роль літнього Пола для фіналу фільму. Це, до речі, стала його остання роль у кіно. А от на роль Джона Кофі довелося трохи пошукати актора, адже знайти актора з відповідною статурою та акторським талантом було справді важко. Однак, коли про цю роль почув Брюс Вілліс, ні, не думайте, він не захотів її зіграти. Насправді він трохи скористався своєю славою для того, щоб протягнути на роль свого друга та партнера по фільму «Армагеддон» Майкла Кларка Дункана, який, на його думку, ідеально підходив для цієї ролі. Не знаю, наскільки це правдиво, але баскетболіст Шакіл О'Ніл повідомляв, що йому також пропонували зіграти Джона Кофі, однак він відмовився. Гадаю, це було правильне рішення, враховуючи всю серйозність проєкту. Навіть Шакіл О'Ніл пізніше визнав, що він би не зміг повторити того, що вдалося Дункану.
Тебе звуть Джон Кофі.
Так, сер бос. Як напій, тільки пишеться інакше.
Що стосується антагоністів, то на роль Дикого Біла спочатку розглядали Джоша Броліна, однак роль дісталася Сему Роквеллу, який для того, щоб запам'ятатися сильніше, попросив команду гримерів нанести вугрі та сліди від них на все його тіло. На його думку, це допомагало створити справді мерзений образ. В свою чергу, персонажу Персі Ветмору у книзі був двадцять один рік. Акторові Дагу Гатчісону на момент зйомок було тридцять дев'ять. Тож, щоб отримати свою роль, Даг збрехав режисерові Френку Дарабонту, сказавши, що йому трохи за тридцять. А враховуючи його молоде на вигляд обличчя, це спрацювало. До речі, його фірмове скрипуче взуття спочатку було результатом не дуже вдалого реквізиту. Однак Дарабонту настільки сподобався цей неприємний звук, що це стало частиною цього персонажу. А от Джеймс Кромвелл та Девід Морс настільки були зворушені сценарієм, що одразу погодились в ньому зіграти, як тільки прочитали його до кінця. А от з підбором дублера Майкла Дункана виникла цікава історія. Родні Барнс, продюсер-початківець і письменник, який працював асистентом продюсера та охоронцем на знімальному майданчику, сподівався, що граючи дублера Дункана, він зможе зустрітися зі своїм героєм Стівеном Кінгом.
Тож він таємно прокрався на знімальний майданчик, ховаючись на задньому сидінні поліцейської машини, щоб побачити свого кумира. Ця витівка настільки вразила Дарабонта, що той погодився дати йому роль дублера. Зйомки. Зйомки фільму стартували в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і тривали до грудня того ж року. Загалом фільм знімали у Північній Кароліні та Теннессі, а також у Каліфорнії на кіностудіях Warner Brothers Studios у Голлівуді та Warner Brothers Burbank Studios у Бербанку. «Зелена миля» – це, до речі, один з небагатьох романів Кінга, дія в котрому відбувається не в штаті Мен. Замість цього це і Луїзіана, що своїм вологим кліматом додає відчуття дискомфорту. Неперевершені інтер'єрні декорації були створені за замовленням художника-постановника Теренса Марша, який свою задачу описував так. Ми намагалися надати нашим декораціям відчуття простору, відчуття історії і відчуття таємничості в певному сенсі. Ми обрали видовжені вікна, схожі на соборні, тому що в цьому фільмі є дуже містичний елемент, надприродний елемент, і це дало нам багато можливостей. Електричний стілець також був розроблений на замовлення і був натхнений реальними в'язницями, де є цей пристрій. Окрім приміщення, важливою складовою фільму були костюми персонажів. Однак в ході роботи дизайнерка по костюмам Карін Вагнер з'ясувала, що в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у в'язницях США, за винятком Сін-Сінга, у тюремних охоронців не було уніформи. Однак за задумом режисера глядач мав чітко розуміти, хто є хто. І Вагнер довелося розробити уніформу, ґрунтуючись частково на армійських моделях та частково на формі в'язниці Сінг-Сінг. Окрім цієї неточності, коли Дарабонт переніс час дії роману Кінга з тридцять другого на тридцять п'ятий рік, щоб включити посилання на музичну комедію «Циліндр» тридцять п'ятого року, він допустився ще однієї помилки, яка стосується електричного стільця. Адже у Луїзіані цей засіб ввели у дію лише в сорокових роках. До цього моменту у в'язницях для страт використовували шибеницю. Також слід пригадати гамівну сорочку, що не відповідала епохі, адже спеціальні пряжки на сорочці не використовували до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, оскільки до того часу їх просто зашнуровували. Однак для ефектності кадру були обрані саме ці моделі сорочки. І, звичайно, слід наголосити, що в той час охоронці не носили з собою зброю, тому Персі не зміг би розібратися з Диким Білом. Окрім цих речей, підтягнута форма тіла також була не характерна для жителів того періоду. І щоб досягти відповідного до епохи типу фігури, деякі актори нехтували звичним режимом харчування та фізичних навантажень. Серед тих, хто набрав вагу, були Том Генкс, Майкл Дункан, який перестав піднімати вагу, щоб уникнути занадто рельєфного тіла, і Бонні Гант, яка набрала п'ятнадцять кілограмів, щоб зіграти екранну дружину Генкса. До речі, дивлячись на кадри з фільму, може здатися, що Дункан справжній велетень на фоні інших людей. Однак ви маєте знати, що він був лише на пару сантиметрів вищий за наглядача Брутуса.
А вся ця велич – лише ілюзія, що створювалась вдало підібраними ракурсами та хитрощами з перспективою, що ще зіграє свою роль у зображенні Гендальфа на фоні гобітів. Також для зображення фізичної величі Кофі його тюремне ліжко та електричний стілець зробили спеціально меншими за інші. Окрім кремезного виду, найбільше в пам'яті викарбовується емоційна гра Майкла Дункана. Йому це вдалося настільки добре, що за свою гру він навіть отримав номінацію на «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану. Однак для того, щоб викликати в себе такі емоції, актор згадував час, коли його батько покинув його в дитинстві і як важко їм тоді жилося. Цей спогад викликав сум та біль, необхідний Кларку для його ролі. Також є інформація, що Дункан був неймовірно сором'язливий щодо сцени, де Кофі лікує сечову інфекцію Еджкомба, тому що це передбачало тримати Генкса за пах. Коли прийшов час знімати, Дункан виявив, що Генкс поклав у штани порожню пластикову пляшку, щоб полегшити йому справу. Ну і куди ж без містера Джинглса? За різною інформацією, у «Зеленій милі» було використано від п'ятнадцяти до тридцяти справжніх мишей, кожну з яких місяцями тренували виконувати певні трюки. У тій частині, де містер Джинглс штовхає котушку по підлозі, її насправді тягнув невеличкий пристрій, який пізніше був видалений з кадру. Однак більшу частину часу актори реагували на лазерну указку, що рухалась по підлозі, а не на справжню мишу. А для сцени з Персі використовували спеціальний аніматронік, що коштував набагато дорожче будь-якого мишеня.
Розумне мишеня. Просто циркове.
Цікаво, що під час зйомок Стівен Кінг часто навідувався на знімальний майданчик. І одного разу, приїхавши на свій день народження, окрім святкового торту та привітань, він також отримав пропозицію від Дарабонта сісти на той самий електричний стілець. І як тільки Кінга прикували до стільця, через секунду він вже просив його відпустити. Адже сам не очікував, яка хвиля емоцій накриє його від сидіння на цьому стільці. Загалом на зйомках всі були в захваті від пари Генкса та Дункана. Продюсер Девід Вальдес згадує, що Дункан був серцем і душею зйомок. Його любили як актори, так і знімальна група. І згадує, як Генкс справді плакав в останній день на знімальному майданчику разом з Дунканом. В свою чергу Том був втіленням, цитата, «приємної дивовижності» та вчергове підтвердив свою репутацію приємного хлопця. Щоп'ятниці вечеря була за Генксом, і він замовляв певний тип кухні для всього акторського складу та знімальної групи. Від суші одного тижня до бургерів наступного. А коли Стівен Кінг відвідував знімальний майданчик, Генкс залишався в ролі, даючи можливість письменнику зустрітися зі своїм персонажем, що, ймовірно, викликало в Кінга тільки позитивні емоції.
Музика. Музику до фільму, як і до «Втечі Шоушенка», написав Томас Ньюман. «Зелена миля» була найдовшим саундтреком, над яким Ньюман працював на той момент, і він витратив на проєкт приблизно шість місяців. Його метою було не обов'язково написати мелодію, що запам'ятовується, а радше знайти свого рода гіперреальність, щоб підсилити відчуття містики. Каса та нагороди. Загальний показ фільму розпочався десятого грудня дев'яносто дев'ятого року, і у перші вихідні «Зелена миля» зібрала вісімнадцять мільйонів доларів, поступившись лише «Історії іграшок два», яка в ті вихідні зібрала вісімнадцять і два мільйони. Хоча Warner Brothers наполягають на тому, що саме «Зелена миля» була фільмом номер один в той вікенд. Загалом «Зелена миля» зібрала двісті вісімдесят шість і вісім мільйонів з виробничим бюджетом у шістдесят, ставши першою екранізацією Кінга, що перевершила позначку у сто мільйонів. Звичайно, такий фільм не могли оминути на Оскарі, і він отримав чотири номінації за найкращий фільм, найкращу чоловічу роль другого плану, найкращий адаптований сценарій та найкращий звук. Однак в жодній номінації, як і «Втеча Шоушенка», не став переможцем. До речі, того року найкращим фільмом року Академія визнала «Красу по-американськи». Незважаючи на те, що фільм не отримав премію «Оскар», він отримав безліч інших нагород, як от шість нагород «Сатурн», дві нагороди «Вибір аудиторії» та багато інших. Наразі «Зелена миля» з оцінкою вісім і шість займає двадцять шосте місце в списку найкращих фільмів ай ем ді бі і є однією з найкращих екранізацій Кінга поруч з «Втечею Шоушенка». Ось така неймовірна історія створення «Зеленої милі». Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях фільм, на який би ви хотіли побачити такий самий огляд. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як історія іграшок змінила світ анімації назавжди та як створювали «Втечу Шоушенка». Тож клікайте на відео і зустрінемось через секунду.